Доброго дня, мене звати Ігор і хочу з вами поділитися своїм досвідом роботи з е, стабілізатором Quant дев'ять. От, він знаходиться в компактному розміщенні, е, реалізований система вентиляції, от, його потужність, на якій, максимальна потужність, яка можлива, дев'ять кіловат. От, працює він е, дуже добре, нарікань в мене на нього нема абсолютно. От. Е, був придбаний по причині того, що нестабільна ситуація в електромережі, то за низька напруга, то за висока напруга, а захист обладнання, обладнання дороге і відповідно його захист теж потребує. Е, придбав я даний стабілізатор е, восени двадцять другого року. Той весь час, що він в мене працював, е, оскільки було дуже обмежений простір, у мене не було його де встановити так в квартирі, я його встановив в шафі. Забор воздуха тут доволі, ну, шафа сама мала, повітря мало, тому була вирізана отвір техніч-, технологічний для того, щоб забор, і реалізована витяжна вентиляція з термореле. От. Навіть був такий випадок доволі неприємний, коли у мене сусіди полізли в щиток несанкціоновано, і відповідно спрацював, спочатку відпрацював своє стабілізатор, потім спрацював захист, пропало світло, але в мене з техніки нічого не вийшло з ладу. І хочу сказати, що я вважаю, що він за тих е, два роки, що в мене працює, вже повністю себе окупив.